З восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року на території Миколаївської, Херсонської та Одеської областей після реорганізації розпочало роботу Південне міжрегіональне управління Держслужби з питань праці. Сьогодні про завдання та виклики державного органу журналістам розповів начальник управління Роман Возняк. Тож усі подробиці дивіться в сюжеті.
З грудня минулого року розпочало роботу Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. А вже з першого серпня державний орган запустив кампанію «Виходь на світло». Вона спрямована на інформування громадян про їх можливості, права та обов'язки у сфері охорони праці.
Краще легалізувати свою працю, бути захищеним, сплачувати податки, але і мати можливість отримати відпустки, отримати пенсію, отримати відповідні соціальні платежі, які нам гарантує законодавство за умову декларації своїх трудових правовідносин.
Особлива увага приділяється громадянам України, які через війну були змушені покинути свої домівки та шукати прихисток в інших регіонах нашої країни чи навіть за кордоном. Адже саме ця категорія населення є найбільш вразливою в питаннях охорони праці.
Враховуючи те, що у нас сьогодні надвелика кількість населення отримує статус вимушених внутрішніх переміщених осіб, а отже, стали в зоні ризику можливих жертв торгівлі людьми, і саме на цю категорію населення сьогодні здійснюється найбільша кількість уваги щодо інформування про можливість захистити свої права, трудові права, соціальні права і інші права.
Крім того, від початку Великої війни до законодавства внесли ряд змін, що регулюють трудові правовідносини.
А саме це зменшення максимальної кількості днів відпустки. Сьогодні загальна кількість відпусток має за основним періодом становить не більше ніж двадцять чотири дні на рік. Крім того, слід зазначити, що законодавством встановлено певні обмеження щодо трудового тижня. Загальний строк трудового тижня становить сорок годин на тиждень. Але якщо працівники є працівниками критичної інфраструктури, то робочий тиждень може бути продовжений до шістдесяти годин на тиждень з відповідною компенсацією у вигляді додаткової заробітної плати.
Начальник Південного управління наголошує, якщо у вас з'явилися питання щодо нового законодавства або ж вам необхідна консультація, ви можете звернутися до Державної служби з питань праці, де завжди готові прийти на допомогу. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.